Спочатку у нас було навчання 3 місяці, і потім нас вивели і перевели на Запорізький напрямок. На тому напрямку ми були з середини мая, коли у нас почався наступ, буквально 2 неділі я там пробув. Я був командиром взводу, сиділи з хлопцями в бліндажі, і нам по рації сказали, що над нами дрон літає. І тільки я виходжу, буквально через минуту біля мене, ну, може в метрі, може в двох, прилітає снаряд. А снаряд скинули з самого дрона. Ну, я упав, я сам нічого не відчув, все воно так в диму, в пиляки було. Я побачив, я впав на живіт, переворачуюсь, дивлюся, а нижче коліна нога вже дивиться в другу сторону. Ну, я швидко накинув турнікет. Ну, і потім мене на носілки несли мене близько 2,5 години. Ну, дякуючи хлопцям, вони досить швидко мене принесли, так як, ну, все-таки мене несли в броні під 35-градусну спеку і під обстрілами. Перший пункт медичної допомоги привезли, там мені вже вкололи обезболююче, і потім мене відвезли в лікарню. І там вже, коли мене привезли, то сказали, що тут вже 50 на 50, можемо спасти, можемо ні. Саме коліно. У мене від коліна буквально, ну, було десь отак от. Ну, я дав добро, якось так сильно і не задумався насчет цього. Сказав, що відрізайте і все. Там я пролежав в госпіталі 2 неділі. Ну і прямиком сюди мене друзі звідсіля поїхали, туди забрали, на машині сюди привезли. І так я вже оказався вдома. Думки перші, от що зі мною сталося, все вже кінець, типу, я так і остануся. А потім, коли вже привезли додому, то якось і відео почав дивитися, там, на людей підписуватися з протезами. І я розумію, що, ну, люди живуть звичайним життям і все нормально у них. Мені видали спочатку учбовий протез, а потім через неділю сказали, давай ми тобі вже цей постійний поставимо. Тут досить легко, тут просто потрібно на носок своєю вагою надавити на нього, і він зігнеться автоматично. Тяжко тільки там спускатися з гори якоїсь там дуже крутої або підійматися. Ну, на ближайше майбутнє поїхати кудись відпочити. Та взагалі моя мрія поїхати в Нью-Йорк, в Америку. От не знаю, що, от хочеться подивитися на ці висотки. От щось хочеться і все, поїхати на статую Свободи, там побувати. Я от відпочиваю цим, тим, що я працюю тут, а я трохи відпочиваю. Мені от чимось треба постійно займатися. Собаку люблю прогулятися, побігати, її відв'язати, і він біжить там всю розсаду, все, що на городі турляє, потім приходить грязний, чорний, і його потім потрібно зі шланги, з шампунем мити. Якщо людина закриється сама, наприклад, там в квартирі і буде днями сидіти, то їй це не допоможе.
Їй потрібно виходити на вулицю, людей бачити, спілкуватися. Ну, будь-що, ну тільки не сидіти, не закриватися в собі. Йти вперед і не озиратися назад.